Та сьогодні у нас велике свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка захищає народ вірних, які до неї вдаються в кожному часі, особливо коли ми переживаємо час військових дій на нашій території, коли ми захищаємо себе від ворога, очевидно, ми благаємо Пресвяту Богородицю в наших молитвах, щоб вона захищала нас, наш народ. Ми благаємо її про наших воїнів, про наших волонтерів, про тих найбільших, хто безпосередньо пов'язаний з військовими діями, хто перебуває на цій території, хто терпить від тої стрілянини, від розриву різних снарядів, які падають навколо людей, руйнують їхні житла, також і життя. Сьогодні такий день, що насамперед треба привітати наші Збройні сили, наших захисників, які, незважаючи на ніщо, не дивляться на те, що вони стоять перед таким великим викликом, не раз заглядають у вічі смерті, але тому, що вони пам'ятають про найперше своїх близьких, рідних, знайомих, про свою землю, про Україну, про наш народ український, і захищають його, очевидно, хай Бог їх всіх благословить. Ми всі вітаємо їх, пам'ятаємо про вас, молимося за вас, допомагаємо вам, як тільки можемо. Також я і волонтерів вітаю, які внесли і вносять свій дуже великий вклад в захист нашої батьківщини, в захист кожного життя на українки чи українця, чи малого, чи дорослого. Хай Бог всіх благословляє. Я також всіх тих осіб, які залишилися на окупованих територіях, теж їх вітаю, хай вони стійко стоять, очікують звільнення території від ворога, нехай надіються на це, що воно прийде. Хочемо, щоб це сталося найскоріше, дай Боже, щоб це сталося. Я тому також закликаю всіх, хто можете і вмієте молитися, моліться, благайте Пресвятої Богородиці, бо тільки Господь це може зробити нашими руками. Просімо Бога, щоб Він це вчинив і щоб наша земля була звільнена від окупантів, від ворога. Хай Бог вас всіх благословить. Всіх вітаю, всім великий привіт!